А ви спать лягаєте сьогодні, бо завтра у вас останній дзвоник. Да, лягаємо. Слухайте, мені вже пора йти, мама мене забирає. Хорошо, балерина Капучино, іди. Пока. Пока. До побачення. Побачення. М-м-м. Сонечка, лягай раніше спать, бо завтра у вас школа. Школа. Я знаю, мама, а ти мені купиш лабубу? Здрасте, були лабубу. У мене що, багато грошей? Ну, будь ласочка. Ладно, хорошо. Ну, одне условие. Якщо ти будеш завтра вести себе добре і получити хороші оцінки, тоді і лабубу в супермаркеті і получиш в Миронівці. Все, а ти зараз лягай спать, бо завтра проснеш, не проснешся. Все, на добраніч, на добраніч. Ладно, хорошо. Пш-пш. Дякую. Сонечка, пора вставати. Ой, я пішла почищу зуби. Пу-пу-пу-пу. Все, мам, я вже зробила. Пш. Все, доця, розчесалися, йдемо в школу. Угу. У школі. Уже у школі. Вибачте за запізнення. Нічого страшного, сідайте. Всі запізнюються на останній дзвоник. Доченька, сідай, а я на роботу пішла. Хорошо? Хорошо. До побачення. Можна. Ей, останній уже дзвоник починається. Виходьте на вулицю. Хорошо, все, дітки, виходимо на вулицю. Тільки замовкну тихо і йдемо тихо. Хорошо. Все, я вас чекаю. Все, пошли тихенько. Хто високий, хто йде за мною. Так, Тім. Давай, проходь, Челсі. Проходь, Сонечка. Проходь, Кристина. Проходь, Пупсі. Та проходь, Ксюша. Все, починаємо останній дзвоник. І так, дорогі брі- ребята, ви вже переходите в другий клас. Це дуже рада. У вас тепер будуть сложні предмети, табличка множення для оцінки. І щоб гарно вчилися. Да. У-у-у. Все, останній дзвоник закончено. Йдіть по класу. Все, дітки, йдемо до класу. А я пішла додому. Ну що, Кристиночка, я тобі устрою останній дзвоник, що вона мене спалила чуть. Хе-хе-хе. Давайте, проходьте, проходьте. Сідайте по своїх місцях і починаємо далі урок. Останній, та ви йдете всі по домам. Купляйте подарунки. Сідайте. Сідайте, сідайте. Всім проходь. Так, і починаємо далі урок. Зараз у нас урок математика. Хто у нас вийде? Ау! Ксюша, ти щось чула? Ні. Вона мене вдарила, Соня. Може, скаже вчительці? Не кажи, Ау! Що там у вас таке? Мене Соня даре. Так, Соня, це правда? Так, Софія, якщо ще один звук на моїх уроках, то бігом до ба- батьків до школи. Поняла, значить, рот закрила і сидиш і пишеш контрольну. Так, діти, я вам зараз роздаю контрольні. О, перший контрольний хватає. Замовкни. Так, тобі, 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 тобі. Пі- Все, тримайте контрольні. Так, правильно, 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 правильно. Неправильно, Сонечка. Опять двійка, що це таке? Так, все, буде одиниця на весь щоденник. Ого-го. Ну, будь ласочка, ну що ти мені мама обіцяла маму купити? Я нічого не знаю. Сиди мовчки, двійка і одиниця заслужений бал. Ну, рот закрий і мовчи. Все, вот свої оцінки за длі... да, до літа. Ну, тихо я сказала. Ну, все, діти. Дзвонок окончив, побачимось першого вересня. Розходьтесь по домам. Yes, по домам. Блін, мені влетить. Ну нічого, обманув маму, що я тільки хорошо вчилась. <laughs> Дома у Кіри. Тук-тук-тук. Мам, можна зайти до тебе? Добре, заходь. А можна мені в школу піти? Все, на роботу я пішов. Хорошо, пока. Пока. Що, доця, ти казала? Мам, можна мені в школу? Я щось хочу на останній дзвоник. Яку школу? Ти бачила, що ти підпалила школу? Як тебе можна пустити, поджигательниця школи? Ну, мама, я дуже сильно хочу вчитися. Е, Це не я. Ага, обманюєш, а потім клянешся, що це не ти. Звісно, це ти підпалила. Все, не заважай мені. Мама, ну я правда не підпалювала. Мене Соня Софія писала. Хвата на неї спихувати, вона хороша дівчинка. А ти мене спихуєш, це ти підпалила школу, а не вона. Так, все, іди в свою кімнату, делай уроки, або зараз нерви ти мені всі повинутаєш. Бігом! Мам, рот закривай, де ж урок робить. Ну, мам, будь ласка, не надо, я дуже хочу перший дзвоник. На перший дзвоник? Ау! Зараз буде той перший дзвоник. А ну, быстро свою пішла в кімнату. І щоб я більше тебе не бачила. Мам, рот закривай, не перебиваєш мене. І ще раз побачу, що ти просишся в школу, іди краще вчи урок, пожалуйста. Не хочеш собі портити настрій. Пішли, іди. А я піду кіно подивлюсь. У школі. Біля школи. Мама, мама, я получила високий рівень. Да? А ну-ка покажи. О, дивися. Вау, дванадцять балів. Молодець. Пошли, тобі куплю лабубу. Ура!
Посліджу за тут. Буде знати мене пихати. Пошли, Сонечка. Вот магазинчик. Пошли. Вау, лабубу! Доброго дня, ви щось не замовляєте? Да, може у нас одна лабубу? Добре. Пух. двісті гривень. О. Соня, Софія, Ксюша. Так, Ксюша, о, привет. Хочете, я вам розкажу школьну історію? Ну, розкажи. Тихо. Слухайте, вона мене пихала на уроці сильно-сильно. І я вчительці розказала, і вона сказала контрольну писати. І вона поставила Соні Софії одиниць та двійку на весь журнал та щоденник. Соня, Софія. Мам. Так, а ну быстро лабубу на место. Ніяких лабубу. Ну, мам, рот закрила і поклала лабубу на место. Дома з тобою буду виясняти цю тему. Бігом. Ми, вибачте у вас, ми у вас більше лабубу не будемо купляти. Чу, які странні. До побачення. До побачення. А ну быстро дома, зараз будеш мене все розказувати. Дома у Соні. Так, я не можу поняти, чого ти мене опять дуриш своїми оцінками. Я тобі що сказала, не дурити, а ти мене опять дуриш. Мам, ну мама. Так, а ну быстро сіла. Значить так, будеш наказана, ніяких лабуб і ніяких іграшок. Будеш тільки уроками займатися до першого аж вересня, поняла? Ну, мам, рот закрила, не перебиваєш. Ніяких лабубу. Я сказала. Ну, мама, ну правда, ну вибач мене. Я подумаю, чи тебе вибачать, чи ні. А поки наказано, ніяких лабубу за таку поведінку в школі. Ех, ну як вам, друзі, подобалося відео? Якщо ви хочете таке саме лабу, підпишіться на коментар і вподобайку поставте, щоб відео ще отримали ви більше. Все, всім пока-пока, мої підписники.